Цікаві факти про число 7. Сімка – число незвичайне, оскільки у різних країнах йому приписують незвичайні властивості. Як відомо, багато людей вважають його щасливим. Однак це не всі його особливості. Цікаві факти про кількість сімки розкривають її секрети. У математиці є цікаве спостереження. Якщо поділити на сімку будь-яке число від одиниці до шістки, можна отримати нескінченний дріб. У ній із певного місця з'явиться ряд чисел 1, 4, 2, 8, 5, 7, які повторюються. Також любителям математики буде цікавий наступний факт про цифру 7. У послідовності чисел Ферма всі числа, починаючи з третього, закінчуватимуться сімкою. Дивимось на слайд. Якщо будь-яке двоцифрове число записати три рази поспіль, отримане шестизначне число повинно завжди ділитися на 7 без залишку. У різні часи люди приписували цифрі 7 особливі якості. Це з тим, що у ній побудовано багато систем. 7 днів тижня, 7 нот, 7 кольорів веселки тощо. Наприклад, у стародавньому Єгипті вона вважалася числом бога Осіріса, отже, символом вічного життя. Цифра 7 іноді є заміною знаку питання. І не тільки тому, що вони знаходяться на одній кнопці на клавіатурі. Крім того, вони схожі за написанням, що стає причиною як випадкової, так і навмисної заміни. Сума чисел на протилежних гранях гральної кістки дорівнюватиме сімці.